Доброго дня, шановні батьки та дорогі діти! Сьогодні ми продовжуємо знайомитись з весняною порою року, тому давайте попрацюємо плідно. Добрий день, малята! М'я тепле, ясне сонечко. Взимку я відпочивала, спала за пухнастою хмаринкою. Я дуже сумувала за вами малята. І принесло вам теплі промінчики. Вони зігріли землю, розтопили сніг і побігли по землі гомінкі струмочки. Це до нас прийшла красумня весна. Друзі, протягом року ми зустрічаємо чотири пори року. Це зима, весна, літо та осінь. Взимку дуже холодно, йде сніг. Ночі довші, дні коротші. Весною день стає довший та тепліший. Проростає молода трава, розцвітають перші квіти. На деревах з'являються листочки та цвіт. Влітку спекотно, дні довші за ніч, дозрівають ягоди. Восени прохолодно, дозрівають фрукти та. Овочі жовтіє та опадає листя. Давайте пограємо гру пори року. Я буду казати, що відбувається, а ви, яка це пора року. Йде сніг. Яка пора року? Так, вірно, зима. Дозрівають ягоди. Яка пора року? Так, це літо. Жовтіє та опадає листя з дерев. Це. Так, осінь. З'являються перші квіти. Так, це весна. Молодці малята. А тепер я пропоную послухати мій улюблений весняний віршик. Навесні гайок піду. Першу квіточку знайду. Біля квіточки помрію, і вона всміхнеться до моєго серця. Малята, давайте повторимо цей віршик разом. Навесні гайок піду, першу квіточку знайду. Біля квіточки помрію. І вона всміхнеться до моєго серця. Молодці, ви чудово розповіли віршик. Давайте зробимо зарядку для пальчиків. Сяє сонце золоте і шумить трава. Квітка перша розсіде в нас біля вікна. Повторимо пальчикову зарядку ще раз. Сяє сонце золоте. І шумить трава. Квітка перша розсвіте в нас біля вікна. Малята, ви молодці, дякую вам за зустріч. Прощаюся з вами. Мені пора допомагати весні. До побачення!